Вітаємо, друзі, усіх на просторах Реджо ВДНГ. Продовжуємо програму нашого 13-го ігрового вікенду в межах першого туру фіналу за бронзу вищої ліги. Черговий очний матч у цьому сезоні проводять команди технарями і чемпіоном-агентами. Стосовно звітної пари, давайте після Ісаєв. Ісаєв спробував і Сандобін повертає Степан Онищук. Ще одна передача у ліву бровку до граючого тренера не доходить це рішення. І Денис Троценко знову розганяє зустрічну. Береться саме екватор першої половини. Коровіков. Коровіков. І надсилає гол. Віктор Коровіков низом із лівий в кут. Добре прицілюється і гол. AppsFlyer попереду. 10. Степан Онищук не забиває. Знову Гевака не переграти. Наступний темп атаки від підопічних Валерія Директоренка. Йому скидання від Онищука. Перехоплене суперником. Коровіков сам діє. Коровіков входить. Киричок. І 2-0. Гол плюс пас Коровіков. Здорово. 2-0. AppsFlyer забиває Ярослав Киричок. Передача не доходить. І знову до контрпідходу втрьох ринулися. Передача для Віктора Коровікова. М'яч на лівій. Здорово. Мар'ян Матус вводитиме за бокової. Простріл. Відбивається Директоренко по цьому рішенню на Романа Чумаченка. Степан Онищук. Директоренко на дальню. Для номінальних господарів Владислав Кандубін через центр. Валерій Директоренко відсилає під поперек.
Троценко. Троценко. Підкаті стелиться Троценко. Ще тривається атака. Остання передача для Онищука від Кандубіна заблокована. 14 секунд. Остання атака від одного з учасників, від AppsFlyer. Розгортається атака через Онищука. Онищук вдвох проти нього відборолися успішно. Чумаченко на пару з Віктором Коровіковим. Матус оближ. Директоренко. Кандубін під праву Гол, друзі, гол. Заходить м'яч після удару Владислава Кандубіна. 24-та хвилина. Ноосфера забиває свій Праворуч, Онищук в один дотик. Ярослав Киричок почав захоплення чужій половині. Ну і момент для Віктора. Воріт. Коровіков. 3-2 від AppsFlyer. Віктор бере на себе удар. Прийшовся по нозі опонента. Здорово розбирається між двох Онищук. Можливо, шанс Директоренко. Ну і Кандубін. Ноосфера зрівнює рахунок. 26-та хвилина. 2-2, друзі. Владислав Кандубін. Онищук. Кандубін під ліву. 3-2. 3-2. Владислав Кандубін, друзі, вже з лівої. З лівої. Коровіков. Кандубін. Директоренко Кандубін. Грає на Степана. Онищук. І зовсім сам Кандубін. Ну і Кандубін. Кандубін! Кандубін. Перформанс. Перформанс, друзі. Однозначний і одностайний. Друзі, Кандубін. 4-2. Покер. Покер робить. Гол! А ось тут заходить вже при наступній атаці у ворота ноосфери. М'яч, друзі. 4-3. 33 хвилина стартувала.
Валерій Директоренко. Гевак. А ось тут добивання, ще один м'яч. Що робить Кандубін сьогодні? Першим дотиком Владислав Кандубін.
94 жовта картка.
На Артема Ісаєва. Тут, друзі, 5-4 маємо. 37 хвилина. Вже й забитий м'яч значиться навпроти його прізвища у протоколі цієї зустрічі. Директоренко обігрує Матуса. Простріл, гол, Ноосфера при наступній атаці. 6-4. Такий м'яч іде повз ворота, кидає голкіпер Ноосфери Владислав Кандубін. Виводить на рандеву і Степан Онищук влучає по стійці. Пішли контратакувати. 4 в 3. Суперники. Корові.